Тенісний прогноз. Вітаю, друзі, на нашому каналі. Екстрений випуск. Буквально через 5 хвилин починається в рамках Кубка Девіса світова група. Італія проти Бельгії. Перший матч Матео Береттіні уже виграв 2-0. Тепер грає Флавіо КОБОЛЛІ проти Зізу Бергса. БЕРГС — це потужніший суперник, це, ну, скажімо, перша ракетка Бельгії у чоловічому тенісі. КОБОЛЛІ і Береттіні — це не перші ракетки світу. Знаєте, іноді навіть трошки обурює, чому такі величезні зірки, як Сіннер, не приймають участі у командному такому турнірі, як Кубок Девіса. От скажіть, як ви відноситесь до таких маневрів з боку супер-мега-зірки Янніка Сіннера? Мені це не подобається, коли перша ракетка країни, і практично довгий час він був першим і у світі, і він не приймає. Я розумію, якщо травма є або щось серйозне, це можна пояснити, але не так просто, що та непорозуміння з федерацією і все. Ну як так може бути? Я цього не розумію, адже ми з вами повинні прогнозувати матч, як він є. І тому я подивився матч перший, коли Матео Береттіні переграв Компаньонес, чи як його прізвище важко вивчається. Я навіть і намагався його запам'ятовувати, чесно кажу. А ось уже Зізу БЕРГС, ну це, як для мене, це сильніший бельгієць. І я вважаю, що тут у Флавіо, який також в цій команді вважається як номером один в італійській команді чоловічій тенісній, я думаю, будуть деякі проблеми хоча б в одному із сетів. Це однозначно. Просто так 6-3, 6-2 Флавіо не виграє. Але все ж таки через тотал більше я буду брати перемогу КОБОЛЛІ. І Навіть скажу точно, ось уже скоро почнеться розминка. Дивлюсь, Флавіо КОБОЛЛІ перемога і тотал більше 25. Коефіцієнт 1,83. Отак я і буду брати. Або ж просто возьму тотал більше 25. Тому що БЕРГС не подарунок, друзі. Ну, звісно, КОБОЛЛІ набагато вище за рейтингом. Та не настільки і багато, чесно кажучи. Давайте напишіть, що краще. Просто тотал більше 25. Чи все ж таки можна повірити, що Флавіо переможе, і поставити на італійця? Буде цікава ваша думка, напишіть. Я хочу нагадати, хто ще не підписаний, підписуйтесь, жміть лайки, пишіть коментарі. Ну і звісно, якщо вам корисним була моя інформація, мої подачі, мої ідеї, пропозиції і прогнози, з вас кава, реквізити в описі. Дякую наперед. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ, слава нашим енергетикам і слава нашому багатостраждальному народові. Дякую, що ви у мене є. Героям слава, скорішої перемоги над рашизмом і хай все буде Україна. До зустрічі, па-па.